Запрошуємо на Звягельський ярмарок двадцятого вересня з десятої до сімнадцятої години по вулиці Шевченка. На вас чекає справжній простір українського хендмейду, смаколиків та творчості. Великий вибір виробів, серед яких прикраси ручної роботи з бісеру, натурального каміння, тканини та полімерної глини, в'язані вироби, іграшки, сумки, светри, серветки та плюшеві звірята, декор та сувеніри, віночки, брошки, новорічні прикраси, мила, флористика, вироби з дерева, лози, джгуту та ротангу, ляльки та обереги, мотанки, берегині, брелочки, патріотична символіка, смаколики, домашній хліб, зефір, крафтові та східні солодощі, м'ясомолочна продукція, мед, горіхи, рослини та саджанці, троянди, лаванда, хризантеми, мікрозелень, мистецтво та декор, три де-картини, об'ємні скульптури, вироби з епоксидної смоли, арт-бетону, свічки, ароматні прикраси та подарункові набори, аксесуари для волосся, бантики, заколки, екоторби, значки та інші стильні дрібниці. Цього разу ми знову збираємо кошти на дрони Звягеля. Купуючи вироби, ви не лише підтримуєте майстрів, а й допомагаєте нашим захисникам. Приходьте всією родиною, буде цікаво, смачно та корисно. Звягельський ярмарок – це місце, де традиції, творчість та добро об'єднують людей.